Другий етап антитерору у Слов'янську. Міста не штурмуватимуть, але з терористами теж ніяких перемов не вестимуть. Досить різкими заявами сьогодні сипав тимчасовий голова адміністрації президента Сергій Пашинський разом із силовиками. Його в кризовому центрі слухав Борис Сачалко. Він з нами на живому зв'язку. Борисе, то як діятимуть із сепаратистами, які ховаються за спинами мирного населення?
Добрий вечір, Віто. Сьогодні у Києві заявили, Слов'янськ поки не штурмуватимуть, аби дійсно уникнути жертв серед мирного населення. Так досить категорично сьогодні висловився керівник антитерористичної операції. Він заявив, що поки наразі українським силовикам доводиться працювати в досить складних умовах, тому що терористи постійно приховуються і прикриваються мирним населенням, жінками та дітьми. Прошу його послухати.
Мы, ну, не пойдем на, на какие-то жертвы, на какие-то там э, штурмы в городе. Мы понимаем, что это жители, мы понимаем, что э, могут быть очень э, много в связи с этим пострадавших. Мы заради каких-то побед не будем жертвовать жизнями граждан.
Різкими на заяви сьогодні був і Сергій Пашинський, це виконуючий обов'язки голови адміністрації президента. Він заявив, що наразі у Слов'янську немає жодної політики, там винятково тероризм. Він сказав, що уже зараз терористи окопалися у дитячих садках та у школах, і також запевнив, що із терористами ніхто переговори вести не буде. Прошу його послухати.
Ми прийняли рішення повністю заблокувати місто Слов'янськ, щоб не дати можливість підкріплення. Хочеться підкреслити, що українська влада готова до пошуку компромісів з політиками, готова до пошуку компромісів з громадськими активістами, але ми не будемо вести ніяких переговорів з вбивцями, терористами, на руках які кров. Вони всі будуть або ув'язнені, або знищені відповідно до українських законів.
Також Пашинський розповів, що наразі на україно-російському кордоні демонстративно збирають російську бронетехніку. Він розказав, що вчора поруч із одним із прикордонних пунктів на Донеччині стався такий собі флешмоб, така акція російських військових спільно із деякими активістами. Вони просили а, українських прикордонників пропустити через пропускний пункт український російську бронетехніку, яка пофарбована в, миро... в кольори миротворчих сил О О Н. Нагадаю, українські прикордонники відмовилися. Нагадаю, двадцять дев'ятого квітня Російська Дума розглядатиме питання введення миротворчого контингенту на схід України. Пашинський, втім, запевнив, незважаючи на кольори бронетехніки або на емблеми, під якими ходиться бронетехніка, будь-які російські війська на українській території вважатимуться ворожими. Прошу його послухати.
У випадку перетину російськими військами українського кордону на територіях Луганської, Донецької чи будь-якої іншої області, ми це будемо кваліфікувати як військове вторгнення і будемо знищувати нападників. Ніякі Ніякі брехливі заяви про якусь гуманітарну місію нами до відома не сприймаються. Я би не радив пану Путіну експериментувати з життями своїх військових.
У кризовому центрі сьогодні обговорювали і можливість вторгнення російських військ. Тут слово мав Дмитро Тимчук, це керівник Центру військово-політичних досліджень. Він дещо заспокоїв. Він розповів, що поки що російські війська навіть не намагаються підійти загрозливо близько до українського кордону. Прошу послухати його пряму мову.
Там не такое большое их количество. То, что идут из разных э, этих самых э, населенных пунктов сообщения, видео и так далее, это на самом деле, ну, фактически две колонны, которые вчера на протяжении суток э, курсировали. Да, да. По большому счету мы не видим ничего выходящего за рамки того, что мы видели на протяжении последних недель.
Приблизно те саме сьогодні розповідав і американець Карл Левін. Він голова комітету з питань Збройних сил Сенату Сполучених Штатів Америки. Прошу його послухати.
Дуже важко розцінювати подальший розвиток ситуації. Існує багато версій і думок. Я не можу дати жодної певної відповіді щодо імовірності вторгнення. Проте ми говорили з багатьма людьми. Більшість кажуть, що Путін досі не вирішив, що робити.
І на тому, Віто, у мене все. Зараз тобі слово.
Борисе, дякую тобі.